Добрий день, звертаюсь до всіх, всіх небайдужих людей. Сьогодні на Майдані відбувся акт вандалізму, дуже багато побитих фотографій, зломаних прапорів. Може, хто знає, чия це розтяжка, будь ласка, фотографії героїв, чиї рамки поломані. І ще будуть фотографії, і ще буде відео. Там з другої сторони Майдану теж дуже багато фотографій поломаних, побитих. Це просто жахіття. Тому я вас дуже прошу, поширте це відео. Може, знайдуться рідні героїв, щоб якось вирішити це питання. Дякую вам. Будь ласка, дивіться, скільки знищених портретів наших хлопців. Це і зараз сніг, ще й все не побачиш. Дивіться, прапорці, фотографії, просто. Я просто, в мене немає слів. Дивіться. Будь ласка, зверніть увагу, може, тут стояли портрети ваших героїв. От, будь ласка, з цієї сторони, будь ласка. Я не знаю, як можна так чинити з пам'яттю наших героїв. Ось, будь ласка, дивіться, просто поломані рамки.